І всім привіт, любі друзі! Ми нарешті продовжуємо наше проходження по грі Ostriv. Давненько вже не було серій. І насправді я вже не пам'ятаю, чим ми тут займалися. Ми будували кам'яниці. Так. Ми будували кам'яниці, ми розширювали наше поселення. Давайте дивитися, що ми далі можемо робити. Що ми далі... А, ми будуємо броварню. Добре. Добре, отже, підемо в алкоголь. Подивимося. Я думаю, нам після броварні варто би збудувати ще одну цеглярню. Чи цегельню. Десь ось тут. Так, і до нас відразу гінець приїхав. Давайте дивитися, що ми можемо олію йому продамо. 1000 олії. Так, 1000 олії є. Цибуля яблуками, а яблуками не можемо в порту продавати. До речі, а чому ми не можемо яблука продавати в порту? А сало? І сало не можемо. Що ми взагалі можемо продавати в порту? Сіль, залізо, олія. Давайте додамо сюди яблука. Ячмінь. А в нас немає яблук? О, маєш. Хм. Ну, добре. Ну, добре. Так, і, до речі, що там у нас з виробництвом скла? Де в нас поташня стоїть? Вона ж явно десь має стояти. Тут це вапнярка. Ось це, здається, так, це поташня. Кора. Я забув казати, щоб лісоруби видобували також кору. Ось тут, здається, так. Оце то я тупенький. Просто пеньочок. Ну, все. Кора видобувається. Ми просто зазря платили людям зарплатню. Де ще раз? Ось поташня. Все. Так, різнороби можуть носити, все, супер. Супер. І тут цегли знову не вистачає. Ну, ми зачекаємо. Так, у нас листопад. Давайте подивимося, що там наші овечки. Овечки починають приносити молоко. Ферма закінчує, точніше, працювати. І корівки маємо десяток. Десяток корівок. Це вже дуже добре. Я думаю, ми потихеньку можемо запускати сироварню, тому що молока у нас вже багато має бути, тому що у нас є овечки. І потихеньку помалу готувати, що там? Масло, сир, сметану. Як почуваються наші кури? А чому у нас тут чоловік працює? Стоп.
Тут жінка має працювати. Ось так. Все, чоловік нехай йде десь, не знаю, на будівництво. На цегельню. Нам чоловіки набагато більше потрібні. Скільки там підготовка до випалювання. Ну, я думаю, до кінця зими ми все ж таки зробимо цю броварню. І давайте відразу задумуватися. До речі, можна було б церкву побудувати. Або продати в Деркачі вугілля. Скільки так. Що ми там ще можемо експортувати? Курячі яйця? 500 штук. Ось і другий курятник дає про себе знати. Продаємо курячі яйця, і тут ми точно можемо... У нас немає так багато яблук. Мені здається, нам потрібно будувати ще один сад також. Давайте десь ось тут його побудуємо. Нехай так. Принесли цеглу на броварню. Скільки ще? Ще 2900 цегли потрібно. А у нас тут... О, ось тут вже сушіння цегли. Це ще трішки і буде нова. Так, усі жіночки відразу прийшли сюди носити нам вугілля. Це дуже добре. Це дуже добре. Так, і після цього всього нам би побудувати церкву. Давайте десь ось тут, там де й капличка. Біля цвинтару. Угу. І я б, мабуть, такий, щоб зробити якийсь нормальний цвинтар. Давайте облаштування. Якусь маленьку арочку поставимо тут. Де у нас починається кладовище? Ось тут. І тут парканчик поставити. Наприклад, третій ось такий непоганий. Давайте конектимо його тут. Далі сюди. Сюди. Я надіюся, нам цього місця вистачить. І я б дуже хотів, щоб його вистачило. Тому що, ну, не хочеться мати прям так багато могил. Давайте їх поки що поставимо якось місце для поховання гарненько. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5. Не те, щоб я готувався до того, що щось може статися, але, ну, нехай буде на майбутнє. На майбутнє воно нам точно пригодиться. Так, і давайте, можливо, спочатку церкву, а потім вже все інше.
Так, ну що ж, давайте дочекаємось тоді, поки нам цеглу зроблять. І будемо дивитися, що ми можемо робити у цій броварні. Так, і ось у нас нарешті збудувалася броварня. І закінчилась зима, а це означає, що ми можемо відразу двох працівників, і нам відразу чоловіки прийшли. А, тут якраз таки лише чоловіки можуть працювати. Дивіться, все, ми можемо потихеньку-помаленьку готувати пиво. Готувати пиво. Цікаво, скільки 500 ячменю треба. А у нас є стільки ячменю? Давайте подивимось, скільки... Та щоб тебе. У нас ячменю 40 лише. Ну... Але зате подивіться, як у нас тепер працюють три плуга відразу. Так, відразу три плуга працюють, і я думаю, ми навіть встигнемо за березень засіяти все. Дивіться, перше поле ми вже майже засіяли. Друге вже сіється. Третє в нас просто блугує, точніше четверте. І п'яте вже сіється. Все. Нам два поля зорати і засіяти. Ну, можливо, за березень не встигнемо, але до квітня точно. Типу до середини квітня десь. Так, і комусь тут не вистачає... А, деревина. Деревини на церкву. Ну, добре. Що ж. Так, і ще я згадав, що у нас була початкова школа, куди ми так і не найняли учителя. Давайте навчати наших діток. Нехай вони... А, і в людей знову не вистачає харчів. Це недобре. Так, я думаю, нам потрібно будувати ще хаток, ось таких. Саме з подвір'ячком, щоб вони могли себе годувати і ми могли купувати у них продукцію. Давайте спробуємо розширити трошки саме подвір'я і поставити хату десь на рівну поверхню. Тут сюди нерівна поверхня, а якщо я тебе буду повертати... О, ось так можна поставити. Все, нехай стоїть хатина. Збудуємо її після церкви. Що таке, що таке, що таке? Гута недостатньо працівників, мінімум 2. Ну так вони пішли на сіяння. Зараз вона повернеться, не переживай. Не переживай, все буде добре. Нам аби сюди дерева принесли. Можливо, варто було б поставити ще одну лісопильню, до речі. Щоб цей ліс також вирубувався. І ми могли розвиватися вже якось на іншому острові. Ну, але ого! Так, люди прям голодні.
Недостатньо різноманіття харчів. А що в нас в крамниці продається? Продаються яблуки, продається сушена риба, гречка і дрова. Так, а сушена риба у нас виробляється? Сушена риба у нас не виробляється. Тому що у нас мало чоловіків, знову ж таки. Ну, нехай. Зараз хтось прийде. Гінець з Мерефи прибув. Я не знаю, давайте меду купимо. Ми можемо собі дозволити купити весь мед, який тільки вони продають. Я не знаю, можливо, давайте пшеницю також купимо. Ми зараз можемо собі це дозволити. Нехай у нас ось тут хтось працює. Так, тут у нас чоловік працює, але ми ж не висаджуємо зараз пшеницю. Давайте ми будемо пшеницю купувати, а будемо виробляти саме пиво. Все росте, все дуже добре. Мені все подобається, окрім того, що в нас люди знову голодують. Все, не голодують, не голодуйте. В крамниці мед є. Добре, давайте дочекаємось поставки. Так, імпортується мед, імпортується пшениця, імпортується мед, імпортується пшениця. Дуже добре. Дуже добре. А що в нас з курми? Що в нас з хмільником і що в нас з броварнею? Ага, вони очікують на 500 ячменю. Добре, давайте тоді перестанемо курей годувати ячменем. Дамо їм, не знаю, в них корму на 28 років. Вперед є. Ну ось і супер. А ось тут трішки менше. Але все одно давайте ячмінь 0. Ось так, все. Вони кормом запаслися, це дуже добре. Так, 30 курей, 15 курчат. Наразі одна курка тут лишень. Тобто ти на одну курку... А, ось чому 28 років. Угу. А тут скільки курчат є? 30. Так, перемістити десяток курей сюди. Все, переміщується. Чому у нас такі проблеми відбулися? Чому? Так, скільки? О, 11 курок і корму на 2 роки. Я думаю, ми впораємося з цим. В сироварні все ще недостатньо молока. Тут у нас є вовна, до речі.
Можна починати робити потихеньку-помаленьку сукно, але нехай вже добудують церкву і продамо барвінковому овечі шкури ми можемо продавати. А де брати овечі шкури? Я так собі думаю, що вони мають бути десь ось тут. Скотобійня. Так. Що таке лій, народ? Допоможіть. Що нам робити з цим лієм? Куди його дівати? Типу, він просто існує. Для чого він? Кому він потрібен? Що з нього можна робити? Мене це цікавить. Так, а тут наша пасіка що? Ну, тут вони мед лишень для себе виробляють. Так, ось дивіться, до речі. Ми купили меду, і мед починає продаватися, і там десь у нас борошно ще продавалося. Так, ось тут все, є борошно, борошно продається також. Молоко і борошно прям добре продається, дуже добре продається. І млин працює. Супер. Сушена риба. Сушена риба виробляється. Тут два працівника є, і тут один також є. Добре. Це дуже добре. Але що з броварнею? Триває збір сировини. Угу. А ми можемо ячмінь купляти у людей? Давайте спробуємо. Ячмінь. Ні, ми не можемо купувати у людей. Ну, добре, тоді ми поставимо, нехай він тут на складах лежить. 1000 штук. Угу. Зараз ми купуємо лише моркву і те забирається. Так, о, ячмінь привозять, приносять. Дуже добре. Дуже добре. І церква майже збудована. Так, після церкви у нас ще цегельня і сад. Сад може почекати, давайте хатину збудуємо. Ще одну. А церква, до речі, у нас дивиться. Церква у нас вхід тут. Блін, я неправильно вхід поставив, здається. А, ні, нормально все нормально. Вхід тут. Ось він. Гонець барвінкового, ну там ми тобі не сильно можемо щось продавати, але можемо купити... Не знаю, давайте гречки купимо. Чом би і ні, нехай буде. 400, ну нам прям так багато не треба, 4000. Давайте 2000 гречки ми можемо купити. Тобто спочатку ми їм продавали, а тепер вони нам продають. Все вигідно, ми трішки збільшили нашу економіку. Давайте подивимося, як ми зараз себе почуваємо в економічному плані. Скарбниця, доходи і прибутки майже на одному рівні. Ну, але це через імпорт якраз.
Я думаю, ми можемо послати зараз гінця до деркачів, продати їм купу-купу вугілля, і все стане в нормі. Все стане в норму. Так, липень, липень, городи готові. Давайте подивимося ще раз, чи встигають вони їх збирати. Ось ці 127 людей. Немає робочих місць, робочі місця наявні. Боже, та є нам де працювати, аби ви приїжджали. І я б такий, щоб, мабуть, що далі ставити трьохповерхову кам'яницю десь ось тут. Десь ось тут ставимо ще одну кам'яницю. Позаду. Так, буде добре, я думаю. Нехай надалі будується, на наступну серію нам буде контенту трішки. Скільки тобі треба цегли? 10 тисяч цегли. А скільки у нас вже є зараз? Гінець з бакалії прибув. Ми можемо йому продати олію, ми можемо йому продати 8 тисяч сала у нас, на жаль, немає зараз. Ми можемо йому лише 100, але це вже хоча б щось. І все, мед. Дивіться, як мед розкупили, слухайте. 400 штук лише залишилося. Капець. Так, і з деркачів прибув гінець. Вугілля всі 6 тисяч продаємо. 300 заробляємо, пшениця. Взуття ми, до речі. А чому ми не експортуємо? А, тому що в нас з коровами були проблеми. А зараз що каже? Наразі 14. Так, давайте збільшувати до 20, я думаю, ми вивеземо. Я думаю, ми вивеземо. Тут у нас сушарки ще працюють. І тут вже багацько сіна є. І я думаю, ми впораємося з цим. І липень закінчується, зараз почнеться сезон збирання врожаю. Но все одно ріст не доходить до кінця. Тобто нам потрібно ще більше народу, щоб вони прям максимально швидко засіювали ці поля. Але все одно вже більше половини. Так, і починаються жнива. Серпень. Чи ще не починаючи? О, церкву збудували. Але попа ще поки що немає. Ну, ми будемо чекати і все. У нас люди пішли вже на збирання врожаю. Чи ще не пішли? Ні, пішли. Все, вони збирають ось соняшник. Молодці, що першим збираєте соняшник, тому що олія піде на продаж. Але було би добре, якби ви ще ячменю трошки позбирали, тому що нам його потрібно сюди.
А ну, зачекаємо. Тут у нас стоїть пріоритизувати так. Так, все добре. Тут збирають хміль. Нам потрібно, мабуть, більше полів з ячменем. І це що будується? А, цегельня ще одна будується. Дивіться, вона доволі швидко збудується зараз. Це дуже добре. Це дуже добре. Давайте тоді кам'яницю. І подивимося, що в нас тут. Скільки цегли? 5000 є. І там ще буде. Добре, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а що це відбувається таке? Такі дивні лаги відбулися, щось дивне. Ну гаразд, так, і гінець з Панютного, якому ми продаємо якраз таки 1000 олії. Мабуть, я думаю, потрібно збільшувати вже виробництво олії. Скільки вони можуть виробляти максимум? Це цегельня. Ось олійниця, а максимум вони якраз таки 1000 можуть виробляти. Тоді давайте тут збільшувати. Де ж це наш склад? Нехай вони носять сюди вже і 2000. Раз вона в нас постійно є, носіть. Носіть. І яблука можете купувати у населення. Так, все. І ячмінь зібрали і принесли сюди. Ще не принесли, але очікується. А кого ми годуємо? А, ми свиней ще, можливо, ячменем годуємо. Та, ми свиней ячменем годуємо. Ні-ні-ні, не треба їх годувати ячменем. А ну, забирайте його звідси. Там буряком годуйте, гречкою. Я ж не зря гречку купував. Це все для свиней. Буде щось? Так, очікується ще 300. А ну, давайте зачекаємо. Ще трішки, ще трішки, будь ласка. 410 до нас, до речі, ще хтось приїхав. Ми з кимось торгуємо зараз? А, за олією приїхали. Знову 1000 можемо продати. Чи це ще та сама 1000? Чекайте, чекайте. Мабуть, це та сама 1000. І яблука. Яблук немає. Ну, добре. Ну що там? Де броварня? Броварня ось. Все. Пішло сушіння хмелю та солодування ячменю. Добре, отже, у наступній серії у нас вже буде пиво. А поки що я дякую вам всім. Ми сьогодні зробили так трішки, збудували церкву, збудували броварню.
Зайнялися трішки городами. На цьому поки що все. В наступній серії будемо збільшувати населення і робити ще садків. Всім дуже дякую. Не забувайте підписуватись на мій канал, тому що, дивлячись на мою аналітику, 90% людей, які мене дивляться, вони не підписані. А це погано. Підписуйтесь. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання в описі є. Підписуйтесь на мій Twich канал. І всім дякую, всім па-па!